Як думаєте про цих, от маємо дві полярні партії. Одна права, невпинно втрачає, одна не ліва, але проросійська, невпинно втрачає.
То, що той пан говорив, я нічого не зрозумів.
Але ви зрозуміли, що має результат, вона менший набагато, ніж на попередніх виборах.
А ви українською говорите? То правда, що пан ведучий сказав, так?
Говорю. Говорю, говорю, да.
А, ну бо я мушу перепитати, щоб, <laughs> знаєте, щоб не подумали.
Да. Ні, я розумію вас, будь ласка.
А, то ви українською говорите?
Говорю, да.
А, то файно.
Ну, я краще говорю російською, да.
А краще говорити українською, бо то таке.
Тяжка мова.
Все-таки, що каже діаспора про нашу Україну, про руський блок? Ви ж працювали весь час на виборах.
Знаєте, ми звідти, коли дивимося з Торонто якісь такі випуски новин, ми там не розуміємо, як таке може бути в Україні, щоб існували і намагалися впливати на політичну таку ситуацію в країні такі партії, вибачте мене, як «Руський блок». Не то нічого особистого, як кажу, на business is business. Ми не розуміємо, чому вони в Україні існують, тому що реальної підтримки ми не видимо. Ну, щоб, як бачимо, вибори показали то саме, реальної підтримки українців немає. Партії існують. І є питання, для чого ви існуєте, пане Юрію?
Да. Я можу вам ответить на этот вопрос.
Ви можете так, щоб він зрозумів, просто
Я вас, будь ласка, я як почну
Да, хорошо.
відповісти.
англійською говорити.
Я вам
Do you speak English?
постараюсь, да, відповісти українською мовою.
А, то я very, very good.
Значить, я вважаю, що чому «Руський блок» зараз не має таких добрих результатів, на які можна було б сподіватися. Ну, по-перше, я вже казав, що у нас немає таких фінансових можливостей, немає підприємців. По-друге, ви знаєте, що багато ну, росіян на Україні, ви, мабуть, знаєте, да? Десь 7,5 мільйонів, ну, остання перепись на Україні.
Ага.
І багато підтримують комуністів, підтримують партію регіонів.
Ваші прямі конкуренти, так якби, та.
Так, але, да,
Партія регіонів головних.
але ми вважаємо, що ці партії, які висувають там і проросійські теми, ну, зокрема, комуністична партія, вона підтримує ідею Таможенний союз.
Ну, я так би зрозумів. У мене є питання.
Але я вам
От,
Але лаконічніше, будь ласка.
скажу, да.
розумієте,
Ви, до речі, дуже добре говорите, хочу сказати комплімент українською, і нам треба пана Майкла брати постійно до студії,
я так би,
Краще від Миколи Яновича.
бо дуже багато представників партії регіонів не говорять українською, то може вони заговорять після цього.
у мене яке є питання, бо так якби кожна партія на якусь має мету, та?
Я вам скажу, яка мета.
Якщо так просто говорити, то якби я існую, тому що я хочу щось змінити в тому світі, ходжу на роботу, заробляю гроші, будую будинок там чи що. Для чого існує ваша партія?
Так я вам ще раз хочу сказати, ви мені не дали сказати.
А то вибачте.
Значить, ми, «Руський блок» – це партія, яка об'єднує тих, хто вважає руську мову, російську, ну, русский язык, Тему канонічного православ'я, тему єдності братських народів Росії, України, Білорусі основною темою.
От ви якраз і тільки що знайшли відповідь, чому ви так мало набрали.
Да.
Ті ідеї ніхто не підтримує.
Ні, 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 ні. Підтримує, але
От скільки там підтримує? Скільки?
0,3.
0,31.
Видите, я вам дам таку рекомендацію. Я трохи студіював політику, політологію там в Канаді. Я дам рекомендацію. Знайдіть собі більш популярну ідею. Ну, знайдіть.
Можливо, в Євросоюз треба йти.
вы знаете, что все равно эта идея будет жить, и вы увидите в
Mr.
Пане
Yuri, Mr.
ближайшее время, она
Єгоров,
Yuri, would you be so kind?
получит поддержку большинства населения Украины.
Oh, I don't understand you, Mr.
пане Єгоров, дозвольте, аби закрити це питання, Романе, одне запитання з програмного блоку, руського блоку.
Yuri, sorry.
Програма ваша називається «До заможності людей», це я переклав з російської, «разом з Росією». Чи я правильно зрозумів, якщо в Росії буде чергова криза, то в нас теж заможності не буде?
Ну, во-первых, я вам хочу сказать, вибачте, я уже перейду на русский язык.